Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Нарешті вже тепло, на вулиці майже 20 градусів. Весна прийшла дуже-дуже рано. І копаю я сьогодні з прибором SDR-детектор. Блок від Івана Тараненка. Ось така штанга класна, легенька, карбонова від Сереги Овчаренка. І катуха на 27 кГц від Сані Рибакова. Залишайтесь, не переключайтесь. Так, камрад тільки що приніс ось такий казанок. Здоровенний. Шматок казана. Що будемо тут ходити, цікаво.
Молодая, может, еще что-то.
Від кого голова? Пишіть. З такими рожками. Ну, голова не повністю. Раритет. Камрад знайшов раритетні 2 копійки. Так, дивимося рік. Ще й погнуті, блін. Піджово. Ну, 93-й, то вони часті. Відносно. Ну, може, десь через год 20, то будуть уже не дуже часті. Так, ось дивіться, копаємо біля болота. Ось тут було болото. Вода колись була. А тут ось такий ось підйом наверх. І зараз ми тут будемо ходити, дивитись. Може, щось толкове і вискоче. Так, забурився трошки глибше в це болотце. Тут по любасу колись була вода. І тут чорний сигнальчик був, така річ цікава якась. Незрозуміла мені, що воно таке. Якась труба. А може, щось десь до чогось прив'язувалось. З таким пиптиком зверху. Якщо знаєте, то напишіть, що це було, але воно походу, дуже-дуже стареньке. Не сучасне. Даже навіть і, навірно, не по війні. Що це, для чого? Може, десь якась кузня була, щось заливали через нього. Хрен його знає. Пишіть. Такий гарненький сигнальчик був, але в нас тут є любителі березового соку. Ось ці штуки в дерева запихали, коротше, забивали і сок точили в пакети. Потім з тих грязних пакетів продавали на базарі це все, блін. Якщо б ви, друзі, бачили, як збирається цей березовий сок, то ви б, мабуть, я не знаю, точно б його б не купляли на базарі. Ще глибше зайшов, подивіться. Тут така рівна поверхня, торфяки немає тут, але тут, бачите, багато берези, а береза росте зазвичай, де багато влаги. Так, може, якісь ці були, родники були раніше. Коротше, знайшли ось такі ось куля від чогось. Вона згнивша.
Може трьохлінійка, може щось менше. Хрен його знає. Ідемо далі. Так, щось болотце у нас тухле-тухле. Ми піднялися тако сюди наверх. Так, камрад копнув дві монетки. Але так, поки що нічого такого суперсерйозного. 61-й класика. Трюнділь. І 20 копійок 61-й, теж класика. З землі торчав ось такий шматок міді, блін, здоровенний. Якась проволока така плоска. А що воно таке, хрен його знає. Така штука цікава, дуже м'яке воно. Ну, щоб гнуть, то воно м'якеньке. Так, перейшли ми в інше місце, блін, тому що вже достало, достало. Камрад, он, бачите, копнув. Як ви думаєте, що там, що там, що там? Денежка, денежка, ні, це орлянка. Орлянос. Ще й трошки позолоти позалишалося. Ну, не позолочені були. Ціла, геть ціла, ушко ціле. Нормально. Камрад приніс тільки що. Або рюкзак, або палатка, ось таке мідне, кругле. І било, мабуть, красиво дуже. Так, сигнальчик тут. То лопата збоку мішає. Ну що, зараз копати буду, блін. Так. О, вон вона. Миколка, Кока-Колка. Микола Кока-Кола другий. Так. Злизана. Ти ще ні, не Микола. Хто там перед ним був? Сашко третій? 1879 рік. Трьошка. Щас об штани, щоб гарно подивитися. Да, 1879 трьошка. СПБшка. Так, з цієї сторони повний. Коротше, треба її кидати в мило. Ну що, що є, то є. І на тому дякую. Камрад тільки що бахнув монітос. Так, давайте дивитися, що у нас тут. Миколаївщина, блін, опять об штани буду терти.
Так. Дивимось. 1885, Сашко третій, двушка. Двушечка ось така випала. Симпатична. Так, говняничок випав, блін. Не хоче показувати, гад. 2 копійки, походу, 61-й вбиті в хлам. І з цієї сторони теж таке воно вже закисше. Коротше, кисла шляпа. Гільзач німецький. Кар 98. Ну, тут вони не часті. В цьому місці геть взагалі немає. Це перший вискочив. Камрад тільки що погукав мене. Ну внутрішній, а ось, бачу, бачиш? Та ні, це щось таке. Та ну. Боже, вона тоненька, блін, це жесть. І злизана, схавана. Копейка серебром, чи 2 копейки серебром. Да, дві. 2 копейки серебром, рік непонятний. Схавана, блін, повністю. Ще й горівша. Дивись. Та це жесть. Щас об штани, блін. Та ні, тут уже кірда. Та вона тоненька, вона похавана, вона ще й горівша. Прикольно все равно, двушечка. Да, 2 копейки серебром, є М-ка. А рік, та як завжди, 1840 або десь там. Ну, що є, то є. Так, доща нема, а срібло є. Хоп. Хоп. 1861 рік. СПБшка. Ще й стан більш-менш задовільний. З цієї сторони теж норм, якщо її почистити, то взагалі огонь буде. Що, супер? Супер-пупер. А де рублі? Це говнорадяночок у нас. 15 копійок, рік не видно, убитий, затертий, зализаний. Але що є, то є. Ось таке воно гниле, гнилюще. Ідемо далі. Монітос підняв. Але поки що ще один говнорадяник. Каже, 2 копійки 1930 року.
Ось такі. Не дуже гарні, але що є, то є. Так, переїхали в інше місце. І ось ти мені випав кусочок скіфа. Олов'яніста бронза. Десь на чомусь було. Якась прикраска цікавенька така, наче сімочка, блін. Літьо. Клас. Зараз ще покружимося навкруги, може щось ще вискоче. Це вже мене радує. Так, залізо ось таке коване попадається, старе дуже. Щось таке гостреньке було від чогось. Ходим. Так, обломок, ошмьоток чогось. Що це було у нас? На гудзик похоже, но наче і не гудзик. А з цієї сторони. Скоріше всього, що це гудзик був. Але дуже-дуже старий, олов'яний. Камрад приніс тільки що таку штуку знайшов з різьбою. Ну це вже радянщина. Радянське творчество. Чорний сигнальчик був. Костиль. Звідки він тут? Це просто, ну, в болоті. Це берег болота. А звідки воно тут, незрозуміло. Майже, блін, чуть ли не пів метра, блін, ями рию. Глибока яма дуже. І опа! Ніж козаччина, складний, бомбезний. Класний, офігеть. Отак він зберігся до наших часів. Клас. Ключ. Можна гайки крутити. Забираємо. В хазяйстві згодиться. Так, камрад тільки що приніс щось таке старе, чорне і кручене. Напишіть, що від чого. Може дріт, ну я не знаю, що воно. На проволоку схоже, ну не проволока. Так, копнув тільки що гудзика ось такого старого. Це вже царизм. Клейм нема, але гудзик зовсім цілий. Ідемо далі. Так, шматок кованого ножа. Старий такий. Старенький, старенький, старенький. Ідемо далі. Так, камрад тільки що приніс, копнув монітосик ось такий. 1897 рік, 1 копійка. Микола II. Ну, і з цієї сторони більш-менш. Ну що, непогано, непогано. Опять яму пів метра роздовбав, блин, глибоко було, звісно. І знову гудзик. Ось такий лисий. І без ушка.
Так, знову глибока яма. В ямі ось пряга лежала, така каніна. По любасу від коня щось. Ну що, йдемо далі. День гудзиків сьогодні. Орляночка ось така, камрад приніс тільки що. Дощ іде вже. О, так, може ще одну копаю, одну викопав уже. Так, що у нас тут? Непонятно, непонятно, дощ лє, блін, а ми ходим, бродим. Ніхрена не бачу, блін, не фокусує. Ніколашка, блін. Двушка Ніколаївська, походу. А з цієї сторони трошки горівша. 1873. Ні, не Николаївська, походу. Ну що, норм.